Партнерка. Так. Що? Холостяк, так обирайтесь швидше. Давай, не розгубитися ж треба. Добре, давайте станемо обличчям до партнерів. Дивіться, це в нас лінія танцю, так? Туди. Я маю стати обличчям по лінії танцю. Партнерка спиною. Як гумка. Ага. Ага. Зараз, зараз розберуться. Давай. Ну що? А тепер давайте зробимо трошки тихіше. Особливо ті, хто не танцює там позаду. А? А вони розбираються, за партнера деруться там в куточку. Дивіться. Де партнерка? Є суперпартнер. Підніміть руку, хто хоче. Жінки я маю на увазі. О! О! Ще? Ще є? Чим стали? Ручки поки що так, опустимо. Тому що нас багато. Тепер дивіться, треба пом'якшити трошки коліна. Вже щось відбувається. Так. Тепер моє праве коліно має бути між коліном партнера. Всі подивились, де праве і де партнерка. Це класно. Так? Ще раз. О. Можна так перевірити. Тобто ваші чотири коліна мають бути десь разом, щоб ви не розпалися. О! Тобто партнерка трошки справа від мене. Справа. Є? Є, є, є? Вийшло? Ближче тримайте її. Ну, о! Так. Тепер. Я маю зробити крок з правої вперед. Партнерка з лівої назад. Ну не треба. Бо нам не треба стадіон тоді. Раз. І ще раз. Я з правої вперед, партнерка з лівої назад. Якщо буде тихіше, ви краще мене будете чути. Раз. Обертаємось, продовжуємо в праву сторону. В сторону два. І проставочка три. Поки все. Повернулися назад, повернулися. Ще раз. Я з правої, партнерка з лівої. А можна тихіше?
А ще тихіше. І ще трошки. Ще трошки. Одні танцюють, а інші бла-бла. Заважайте. Ще раз, партнер з правої, партнерка з лівої. Лівої. Раз, в сторону, два, ставочка, три. Є? Обережно, тепер партнер з лівої назад. З лівої. А, це було айкідо. Партнер з лівої назад, партнерка з правої вперед. Раз, два, три. Дякую, ви мене вбили вже двічі. Раз, два, три і раз, два. І ще. Раз, два, три і раз, два. Стоп! Стоп! Стоп, стоп, стоп. Тепер оця половинка пар. Оця. Будь ласка, туди відійшли, ми на дві половинки поділимо вас. Туди відійшли, подивились разочок. Поки що не танцюємо, не танцюємо, не танцюємо, не. Будь ласка.